Кошенята, попліткуємо, говоримо про Потапа і Настю. Не опять, а знову. Лачен в мери, співачка KOLA, Тарас Цимбалюк і Антоніна Хижняк. Міс Європа 2024. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Як завжди, крінжатіни буде вдосталь, тож сьогоднішній випуск ми не можемо не розпочати з Потапа і Насті. Пам'ятаєте, нещодавно, зовсім нещодавно, ми з вами говорили про те, куди поїхала Настя, чим вона займається, з ким вона зараз зустрічається. Потім Потап усіх насепатував своїми постами про те, що він змінився, який він чудовий, прекрасний, але при цьому передавав привіт з Колумбії. І як тільки но знову заговорили, що дивіться, Настя там, Потап там, о, у них уже знову спільні фото і відео з Колумбії, типу вони разом. Потім вони з'являються на одній із латиноамериканських премій в Майамі, в Америці, але в різний час і не разом. І тут починається ось ця гра. Гра на публіку. І Настя викладає знову світлини з Потапом, де вона підписує це типу старі любовні спогади і бла-бла-бла-бла-бла. Мені хочеться запитати, Настю, вже з прямим текстом до тебе. У вас ментально взагалі все гаразд? Ну, тому що нині я не розумію і не знаходжу будь-якого логічного пояснення, чому ти граєш цю гру, яка йде проти твоєї шерсті. Тобі некомфортно, видно, що всі знають, що ви не разом вже давним-давно. Ну, з чого ти взяла, якщо ти оголосиш про розлучення, то відразу тебе почнуть жаліти, казати, яка ти бідненька, а ти цього не хочеш, тому що ти суперзірка. А що, суперзірка не може побути бідненькою? І Настя Каменських далеко не з тих переляканих, як то кажуть, не з робкого десятку, не знаю, правильно я сказав українською чи ні, але не суть. Настя в нас не пугана. І коли ми бачимо ось цей крінж, знову грають цю історію. І я почав сам аналізувати, думати, чому вони продовжують це робити. А просто більше нічим інтригувати. Немає цікавості ні до Потапа, ні до Насті. Потап зараз же ж вимолює в українців пробачення своїми сльозливими піснями, там про маму, про ще когось. Потапе, це не працює, навіть не витрачай кошти. Сидиш собі в Колумбії, сиди, намагайся там розвиватись. Якщо Настя, значить, вона приїжджає і буде давати тут концертні тури. Продається Настя погано. В деяких містах продалися її виступи, в деяких містах не продалися. Ти багато чого досягла. Ти на сцені дуже багато років. Але на сьогоднішній день Ніша, в якій ти працюєш, вона актуальна. Вона має свого слухача, але ти вже втратила ту популярність, яка була раніше. Те, що ти мала на піці свого успіху в 2020-2021 роках, ти вже цього ніколи не повториш. В тебе не буде тієї слави, того запиту на корпоративи. Все змінилося, країна змінилася, ми змінилися як люди. Наш запит до музики змінився. І найголовніше, наше ставлення до вас, до тих, хто виїздив, до тих, хто знали, що буде повномасштабне, тому що їх зверху попередили. Так, Настю? Тому, що б ти не намагалася зробити, це ніколи тобі не поверне бувалої популярності. Потрібно з цим змиритися. В тебе чудово виходить викладати кулінарні рецепти. До речі, на моєму сайті вийшов один із рецептів, який запропонувала Настя Каменських. Тому, будь ласка, переходимо. Посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Саме так, вам не почулося, наш офіційний сайт новин. Плітки, ексклюзиви, секретні чати і форуми. Коротше, друзі, там дуже буде цікаво, абсолютно інший вимір пліткового життя, тому слідкуйте за оновленнями на сайті, буде багато новин в різних напрямках, в різних жанрах, але зірки і зіркові чутки – це фокус нашої уваги. Звичайно, що. Значить, Настя розуміє, що сьогодні немає чим більше зачепити свого слухача. Ніякий піар не працює. Все, що цікавить нині прихильників Насті, разом вона з Потапом чи ні. Настя це розуміє. Потап це теж добре уловив і зрозумів, що треба юзати цю історію до останнього. От максимум. Знаєте, це вже таке відбувши тіло в царство Аїда, ну цей піар-кейс, але він працює. І його треба використовувати до останнього. До останнього подиху, тому що як тільки офіційно цей дует перестане існувати в інформаційному просторі, скоріше за все, ніхто не буде писати про Настю, ніхто не буде писати про Потапа. І найближчий місяць-два абсолютно кожен український слухач забуде, що такі артисти колись існували. Тому я розумію, навіщо тобі це, але не можу зрозуміти, навіщо ти витрачаєш час даремно. Ти всі свої амбіції реалізувала, насолоджуйся життям, насолоджуйся новим коханцем своїм. Ну, все в тебе чудово. Квартиру за кордоном ти купила. Що тобі потрібно ще? Скажи мені, будь ласка. Ні, треба гратися в це, знаходитись поза межами України тривалий час, а потім приїздити, як нічого не бувало, працювати В Україні, заробляти на українських слухачах і потім знову виїжджати, платити податки там, де ти будеш знаходитись, і жити на розкішну ногу. Нам вже закидали, що типу, що ти причепився, вона жінка, вона має право на виїзд. Так не в цьому суть питання, друзі. Питання в тому, що вони хочуть тут заробляти, а потім виїздити і витрачати це десь там за кордоном. І чхати вони хотіли, що там відбувається в Україні, що насправді. Тому робіть висновки, це ваш свідомий вибір ходити на концерти Насті, там, Потапа, байдуже, от подібним їм персонажам. А я хочу почути вашу думку. Давайте поспілкуємось в коментах. З вас обов'язково вподобайка, підписка. Ще раз наголошую, коментар для просування цього ролику. А кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Хто у нас на черзі? А на черзі Лачен. Я не міг не поговорити про цього блогера. Хлопчику 24 роки, якщо я не помиляюсь. Став він неймовірно популярним в період повномасштабного вторгнення. Його Telegram-канал один із найвідоміших в Україні. І тут з'являється на минулому тижні про Лачена, що в усіх Telegram-каналах він планує боротися за крісло мера міста Київ. І всі такі: ого, вау, одні сказали, так, круто, потрібно освіжити, значить, мера Кличка, досить вже з ним цяцькатись. Я теж згоден, що Кличко – це не найкращий кандидат. Ну, в тому сенсі, що Кличко – це взагалі, ну, <laughs> він не побудував жодної гілки і жодної станції метро, але при ньому закрилося вже декілька станцій, розумієте? Але зараз мова йде не про це. Лачен – непростий персонаж. Якщо ви думаєте, він автономний, незалежний, <laughs> дорогенькі мої, ви дуже помиляєтесь. Лачен відпрацьовує потрібну йому методичку. І потрібно зрозуміти, що коли в Telegram-канали абсолютно рандомно починають залітати подібні новини з одним меседжем, це говорить про те, що нас або хочуть від чогось важливого відволікти, що відбувається насправді, або просто-напросто прощупують підґрунтя, прощупують настрої людей. Ага, якщо будуть лояльні до Лачена, значить будемо дожимати Кличка і поставимо Лачена в мери. А він молодець, він там займається благодійністю, він там закриває збори. Я взагалі не копався в його біографії, мені навіть не цікаво, бо для мене він приємний хлопчина, але при цьому він дуже прісний. Ну, я люблю епатажних, я люблю яскравих, я люблю особистостей, я люблю тих, про кого можна завжди поговорити. Лачен, він дуже тихий, дуже тихий, навіть занадто. Але абсолютно ненав'язливо його соцмережі почали зростати, він став суперпопулярним. Складіть, будь ласка, 2 плюс 2, не треба ось так думати прямолінійно. Проаналізуйте і зрозумієте, де, з ким, для чого, на кого працює Лачен.
І коли йдуть такі посіви і вкиди систематичні, значить, намагаються протестити новину, намагаються зрозуміти, наскільки це правильний вибір протягнути в маси. Звичайно, були телеграм-канали, які писали типу Проніна, що ха-ха-ха-ха-ха, протролили цю новину, що це просто чергова заказуха. А я не вірю, що це заказуха. Я вірю тільки в те, що прощупують зараз підґрунтя. І якщо говорити всерйоз, наприклад, всерйоз, що Лачен може претендувати гіпотетично на позицію мера міста Київ в свої 24 рочки, ну давайте тоді в 22 роки поставимо в президентки Аню Трінчер. До речі, чудову новину, взагалі аналітичну статтю про Аню Трінчер і конкуренцію в шоу-бізнесі ви теж знайдете на моєму сайті. Переходьте, усі посилання, нагадую, в описі та в закріплених. Робіть висновки самі, я не буду нав'язувати своє бачення, але вважаю, що все не просто так. До вашої уваги потрапляють абсолютно рандомні, здавалось би, новини, але з чітким одним меседжем потрібно задуматись. Ой, горе та й годі, що ж нашій країні, як не срачка, так пердячка. Я навіть не знаю. У мене інших слів, друзі, немає. Хочу почути ваші думки, і чи взагалі може хлопак у 24 роки бути мером міста. Давайте поговоримо. Співачка KOLA. Це не є прям якоюсь суперновиною, але в її анонсі що я бачу? Значить, вона буде виступати в цьому році в Ужгороді, Івано-Франківську, в Чернівцях, Кам'янець-Подільський, Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, Луцьк, Одеса, Рівне, Житомир, Черкаси, Кропивницький, Кременчуг, а 19.10.24 року Палац спорту. Ну, вау, амбіційність команди Коли зашкалює. Але в тому році у Анастасії, справжнє ім'я Коли, були проблеми. Вона не змогла зібрати Одесу. В неї були дуже великі проблеми з тим, як закрити кількість відвідувачів і тих людей, хто придбали квитки на її концерт в Дніпрі. Як KOLA може зібрати 12 тисяч людей в палаці спорту? Класна співачка, у якої є хіти. Одна із найхітовіших і найпопулярніших співачок воєнного часу в Україні. Водночас вона не змогла продати свій концерт в Одесі. Як KOLA буде закривати пробіли в палаці спорту? Я не знаю. Можливо, амбітність команди і зможе довести Колу до палацу спорту, але є математика, є реальне бачення ситуації того, що відбувається в країні, і розуміння платоспроможності аудиторії. Тому я не впевнений, що Настя зможе реалізувати. Звичайно, Настя, давай так, я тобі бажаю, щоб ти змогла, тому що ти талановита, ти цього заслужила, ти дуже багато років працювала просто в повітря, у той час, коли вистрілювали абсолютно всраті, давайте <laughs> бути відвертими, співачки. Але Просто таланту, кількох хітів і класної команди недостатньо для того, аби зібрати палац спорту. Макс Барських, якби був починаючим співаком, ніколи б не зібрав би палац спорту за 2 роки своєї кар'єри. А той успіх, який він має зараз, наприклад, то це виключно завдяки тому, що Макс на сцені з 2000... Так, виправте мене, якщо я помиляюсь, здається, з 2008 року. Мені дуже цікаво, до чого призведе така амбітність, але поки що бачу ризики, ризики і ще раз ризики. Давайте поспілкуємось в коментарях. Скажіть, будь ласка, хто з Києва і чи плануєте ви йти на сольний концерт Коли в Палаці спорту? А ми переходимо до Тараса Цимбалюка. Давайте подивимось наступне відео, яке надіслали мені кошенята з Чехії. Саме так, зі своїми акторськими гастролями в Чехії перебував Тарас Цимбалюк, Антоніна Хижняк та ряд інших відомих акторів та актрис українських. І якщо я не помиляюсь, Наталка Денисенко. Наталю, якщо помиляюсь, вибач. Але, здається, теж там була Наталя Денисенко, просто не потрапила в кадр. Отже, ви скажете, а в чому суть претензій, проблеми і так далі? Давайте подивимось тепер в той день, коли була вистава акторська з Цимбалюком, де теж була Тоня Хижняк. Давайте подивимось сторіс Тоні Хижняк.
1 березня у гурту «Фіолет» відбудеться прем'єра кліпу за моєї участі. І ви маєте шанс побачити цей кліп раніше за всіх за донат від 200 гривень на ось цей збір на цю банку. Це збір для ЗСУ на FPV-дрони.
Здавалось би, збір роблять, все чудово. Що тобі не подобається, Безпалов? Поясни. Поясню. Значить, заклад, в якому перебували наші актори, наші улюблені актори, він один із найулюбленіших закладів росіян. Це дуже популярне місце саме для росіян. Розповідають самі чехи, це не я вигадую, чехи мені масово писали, просто заспамили мене про те, що це російський заклад. Ну, в сенсі того, улюблений заклад росіян. Я такий, окей. Тарас Цимбалюк, український актор, і Тоня Хижняк, ось ця вся шайка-лейка, які топлять за те, що потрібно допомагати, викладають там збори. Ви молодці, для України ви молодці. Але за кордоном ви толеруєте російську мову і показуєте на очах росіян, що дивіться, ми там українізуємось не тому, що це наше власне бажання, наше коріння, а тому, що так потрібно. А потім, коли все закінчиться під шумок, ми там поступово перевзуємося і знову повернемося до російської мови. Ось як це виглядає. Тому що на очах у росіян ви толеруєте Це ви толеруєте лояльність до росіян. І вони тоді думають, справді, а чого Путін напав? Ну він захищає російськомовних. Подивіться, українські актори приїздять, тут співають російською, бо на батьківщині їм цього не можна робити. Ось до чого це призводить, причинно-наслідкові дії. І були б ви трішки розумнішими, ви б це розуміли. Але, на жаль, ви це не розумієте або не хочете розуміти і закриваєте свідомо очі. До того ж, для кого Монатік переклав пісні українською? Ну вже є пісні українською, будь ласочка, виконайте українською. Ну в чому проблема? В чому я тут не правий? Поясніть мені, будь ласка. Наш шоу-бізнес не змінився. Ви думаєте, вони українізувалися і спілкуються українською? Ви серйозно? Хтось спілкується в побуті українською, це Коля Серга, це ті, хто з 14-го року зрозуміли, що відбувається і як. Ви думаєте, Юля Саніна чи Тіна Кароль спілкуються українською в житті? Ви серйозно? Ну, вважайте, як ви хочете, як вам зручніше. Але реальність, вона далека від того, що транслюють в Інстаграмі і на камеру. Тому такі випадки і те, що з Тарасом Цимбалюком, ну це лише підкреслює лицемірство, на мій погляд. На мій суб'єктивний погляд. У нас тут авторська суб'єктивна думка. Що вам відомо про Тараса Цимбалюка? Будь ласочка, надсилайте в мою інсту. Буду радий почути більше подробиць, більше деталей його життя. Хотілося б розібратися, що себе представляє Тарас. Тому що, будучи таким кремезним, гарним чоловіком, там дуже багато загадок, скелетів і дуже багато такої, знаєте, відштовхуючої енергетики. Але це мої от відчуття. Як воно є, не знаю. Ми пліткарі, нам цікаво все, тож будемо копати. Погоджуєтесь ви з моєю думкою, з моїми тезами чи ні? Давайте подискутуємо в коментах. І на завершення Міс Європа. Відео, яке облетіло абсолютно весь інтернет. Адже справа в тому, що українка, яка представляла нашу країну на титулі Міс Європа, була масово атакована булінгом, травлею і не тільки. Давайте послухаємо, що говорить сама Мілена з цього приводу.
Я фашистка, нацистка, пережила насильство на конкурсі краси. Мені погрожували, бажали смерті мені і моїй родині. Весь цей ад зі мною трапився на конкурсі краси Міс Європа, де я була представницею України. Всім привіт! Мене звати Мілена Мельничук, і в цьому відео я хочу коротесенько тезисами поділитися всім цим адом, який я пережила на конкурсі краси. Заздалегідь на мене почалась атака росіян. Вони почали видаляти мій інстаграм, дзвонити мені вночі на мій особистий український номер телефону та казати, що я нацистка, фашистка, 8 років ми нас, що ми почали війну, що ми взагалі ніхто, країни України не існує, і ми взагалі частина Росії, і скоро нас освободять. Також мені казали, що моє обличчя вже прифотошопили до всяких відео і виставили у всі соцмережі і на всі портали. У всьому цьому стресі я мужньо поїхала на конкурс краси, сподіваючись, що там все налагодиться, але це були марні надії, тому що там трапився справжній ад. Коли я туди приїхала, організатори весь час намагалися мене сфотографувати з та поставити поруч. Вони заставляли мене це робити. Я, звісно, відмовлялася, і коли я відмовлялася, мені казали, що я агресивна, і ніякої війни у нас немає, і все це просто бізнес-політика. А що ніякої війни, яка триває 10 років, немає, і росіяни не вбивають нас. Вони казали, що Росія – це дружня країна, а не країна-агресор, терорист. Коли я сказала, що я хочу дискваліфікуватися з конкурсу і виставила сторіс, де розповіла, що хореограф конкурсу напередодні фіналу поставив мене знову в пару поруч з коли я відмовилася поруч стояти, він сказав, що йому в Україні і йому на Україну. Він сказав, що війни немає і це все бізнес, так само, як і казали організатори. Я вирішила, що я буду йти до кінця заради України, і під час фіналу цей самий хореограф кричав мені, що я хлушка. Цей час, поки я стояла на сцені, я чула, що я хлушка. Мені погрожували організатори та менеджери через цю сторіс, яку я виклала, що у мене будуть проблеми, якщо я не видалю сторіс, де розповідаю весь треш, і що мене постійно намагаються поставити поруч з російською, і що хореограф конкурсу каже, що я хлушка і йому на Україну. Мені погрожували, але я йшла до кінця, і під час самого фіналу я розумію, що відбувається треш, тому що перемогу здобуває дівчина з Росії. Знаєте як? 20 тисяч євро. Таку суму заплатила вона або її Мінкульт, мені це невідомо, тому що вона, по її словам, вона дуже пишається підтримкою від президента країни-агресора. Вона пишається підтримкою Мінкульта. Тому моя особиста думка, що ці 20 тисяч євро, які занесли за перемогу, це така піар-акція вибілена репутації країни-агресора, щоб сказати, що нас люблять. Третє місце займає білоруска. Ціна питання 5 тисяч євро. Дівчина заплатила самостійно і сама про це розповіла дівчаткам на конкурсі. Тобто Увесь цей ад я пережила погрози мені просто, я пережила побажання смерті мені, насильство надо мною моральне, фізичне, коли нас могли штовхнути чи за руку потягнути. А на самому кінці, після фіналу, коли ми вже всі разом їхали в автобусі, руска, п'янюща в стільку, просто почала кричати мені, що взагалі в моїй країні, щоб мій брат, якого немає, щоб він помер, всі мої родичі, і весь цей ад я зняла на відео і поділюся в наступному Reels, тому переходьте в профіль. Це приблизно 5%, дуже коротко, тезісно я розповіла про весь ад. Більш детально я хочу розповісти в якомусь інтерв'ю, тому сподіваюся на підтримку українських ЗМІ та інтерв'юерів, тому що це просто тезісно. Детально це було просто насильство. Цей ад, я про нього хочу розповісти. Тому сподіваюсь на вашу підтримку. Слава Україні!
Але ж це не все. Подивіться на неадекватну реакцію білоруски.
Watch the video. Miss Ukraine, you have... У тебя на хули ты сиськами трясешь на конкурсе красоты? Вот ты, Украина, которая говорит говно. Украина что? Ты голыми сиськами вышла трясти. Какого хрена ты приехала на конкурс красоты? Нет, нет, нет. Because no, нет. Халас, Ukraine. You go home and you take your crown.
Ира, Ира, я тебя прошу, не перебарщивай.
Finish. Finish.
Тебя все просят.
Finish.
Не надо ничего говорить.
Finish.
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 Вы меня разбудили.
Finish, Ukraine. Bye-bye. Халас, your brother bye, but you... Ты что?
Ира, Ира, stop talking. I say stop talking. Да.
Украина, до свидания, до свидания.
Stop talking.
Давай, бери свой самолет.
Why you being rude? Don't be rude to you. Don't be rude to anyone else.
Пока-пока. Aggressive Украина, aggressive. Вот из-за таких, как ты, начинает.
Так, давай себе, давай говори.
Все, а мне
А мне не... Я не хочу ни о ком слушать, о себе говори, поняла? Вот так. Вот есть большая.
Малолетний.
Не надо ничего говорить.
Сказати, що я здивований? Не здивований. Значить, білоруска і ось ті усі бабіти, які накинулись на нашу дівчинку, я думаю, не висловлювались би так різко, якби росіяни прийшли до них на поріг і зробили те, що зробили з нашими містами і з нашими людьми.
Я поки що не кваплюсь з висновками, хочу детальніше розібратися в цій історії, вивчити більше інформації, можливо, знайти більше ексклюзиву. Тож поки що просто залишаю це як факт, факт неприємний, який стався, превеликий жаль, з нашою представницею на такому, здавалось би, солідному конкурсі. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар та просування цього ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску, який виходить кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!